Стародавні міста в Німеччині часто густо виникали на місцях важливого стратегічного значення, тобто на перетині історичних торгових шляхів. Саме на такому місці, біля річки Ефзе, на кількох пагорбах і в їхніх долинах, і було в 12 столітті засноване містечко Хомберг, яке сьогодні налічує близько 14 тисяч жителів. Ландграфи князівства Гессен, які заснували Хомберг, за традиціями середньовіччя оточили місто укріпленнями, високими кам'яними стінами та сторожовими вежами, які можна бачити і сьогодні. А на найвищому пагорбі, як і годиться, було споруджено кам'яний замок-фортецю, який був офіційною адміністрацією ландграфства і становив єдине ціле з містом. На старовинних гравюрах добре видно і містечко Хомберг, і його укріплення, і солідну будівлю замку на високій горі. Отже, наша подальша екскурсія з містечка Гомберг до одноіменного замку, який, втім, має ще й другу назву – Гогенбург. З міста до нього ведуть дві основні дороги. Пішохідна від башти старого укріплення і вгору довжелезними сходами, а можна поволі піднятися на гору пішки або під'їхати автомобілем дорогою, що поступово оминає високий базальтовий конус, на якому і був збудований замок. На жаль, те, що можна побачити сьогодні на місці колишньої замкової споруди, лише частково відображає величність цього середньовічного архітектурного комплексу.
Він включав в себе зовнішні бастіони і замкові ворота, високі стіни палацу фортеці. Тут містилися також житла військових, збройний склад і арсенал, стайні для коней, лицарський зал, сходову вежу та інші приміщення. Але що ж сталося з цією великою і міцною кам'яною спорудою, якщо сьогодні ми бачимо лише її залишки? Замок Хомберг має свою давню і драматичну історію, в якій не останню роль зіграла ось ця глибока криниця, в яку можна зазирнути і сьогодні крізь загородження. Після деяких добудов замку на початку 17 століття тодішній власник Хомберга ландграф Моріц наказав побудувати замкову криницю глибиною 150 метрів, яка практично повністю забезпечувала водою всіх мешканців і служників замку. Але пізніше, під час 30-літньої війни, коли Хомберг був в облозі і в замку ховалися біженці, в глибокий колодязь впала і загинула людина. І його вода стала непитною. І в подальші роки війни, під час наступної облоги імперськими військами, через відсутність питної води гарнізон замку був змушений здатися. І почалося руйнування замкового комплексу загарбниками. І хоча вони після закінчення 30-літньої війни залишили і містечко Хомберг, і замок на горі, він вже не відновлювався і перетворювався на руїни. Більше того, залишки замкового комплексу почали використовуватися як каменоломня для реконструкції також сильно зруйнованого міста Хомберг. А глибоку замкову криницю засипали. І лише у ХХ столітті було створено так звану замкову асоціацію, яка і зайнялася розчисткою руїн та частковою їхньою реставрацією. Зокрема, в 50-х роках минулого століття на старих фундаментах була споруджена масивна кругла вежа діаметром 11 метрів та висотою 14 метрів. Ця замкова вежа не є відновленою частиною історичної споруди замку Хомберг. Це оригінальна оглядова вежа, побудована громадою міста в стилі старих фортечних і сторожових веж середньовіччя.
І зрозуміло, що ця оглядова вежа стала для туристів найбільш популярною спорудою серед залишків замкового комплексу. З висоти вежі добре видно і містечко Хомберг, і навколишні ландшафти, поля, пагорби, ліси. А верхня частина цієї вежі, що височіє над залишками стін колишнього комплексу, добре видніється здалеку і надає кам'яній споруді вигляд справжнього і майже цілісного середньовічного замку. І лише тут, на горі, розкриваються очам туристів лише деякі частини колишнього величного замкового комплексу. До речі, стару криницю на початку 2000 року розкрили, частково розчистили. І зараз можна побачити цей старовинний колодязь, один із найглибших у Німеччині. Щоб прогулянки туристів серед залишків колишнього замкового комплексу не були занадто одноманітними, на цій території розбили невеликий відпочинковий майданчик з лавками і ботанічною ділянкою, де висаджені різноманітні і рідкісні рослини. Можна також спуститися і в колишнє підвальне приміщення, яке, втім, не розчищено повністю і лише додає деяке різноманіття в екскурсії територією замку. Сьогодні замок Хомберг, а вірніше його залишки, деякі відновлені частини будівлі і нова оглядова вежа використовуються як туристичний об'єкт для екскурсій, відпочинку, в тому числі і в прибудованому ресторані, а також для вивчення історії цього краю.
І наостанок зауважимо одну цікаву деталь. Оскільки в 17 столітті замкові споруди розбирали для відбудови міста Хомберг, то і сьогодні в міському пейзажі можна знайти багато частин колишнього замку.